Ну що ж, друзі, коїться страшне, тому що попри те, що українська влада зробила черги для автобусів і не тільки для них, то додатково, друзі, закривається 280 рейсів близько того транспортних сполучень із Польщею. А знаєте, чому це все відбувається? Близько 140 транспортних сполучень через Польщу вели до Росії. Тобто, попри те, що триває війна в Україні, українці їздили до Росії. І, звісно ж, з Росії в Україну. І все це відбувалося, друзі, через Польщу. Також багато транспортних українських компаній не мали просто дозволів з польської сторони. Як вам, друзі, таке? І таких компаній налічується близько 118. Це, друзі, офіційні показники. Але можу вам сказати, що коли появилися е-черги, то досить багато буде зараз, друзі, проблем із перетином кордону. Тому приготуйтеся, друзі, затягнути паси, якщо ви будете їхати автобусами. Також, друзі, з неофіційної інформації хочу вам повідомити, вона буде дуже важлива для вас, тому поділіться з іншими. Адже, друзі, якщо ви плануєте їхати автобусом, то досить багато вже українців мені повідомили, що при бронюванні квитка на автобус, якщо ви не оплачуєте бронь або ж частково її оплачуєте, то вас просто можуть не посадити на рейс, тому що в першу чергу беруть тих людей, котрі повністю заплатили за квиток. Як вам таке? Подобається? Мені не до вподоби така ситуація, адже до Польщі їде досить багато старших осіб, і котрі можуть їхати з Харкова до Львова, щоб сісти на потяг або ж автобус, тому що з потягами дуже ситуація непроста. Якщо ми поговоримо, друзі, про потяг, який прямує із Запоріжжя до Перемишля, то щоб ви розуміли, не можна забронювати собі просто так квиток. Рівно 19 днів вперед є лише один день, коли ви можете забронювати квиток. Може хтось знав про це, може хтось і ні. Візьміть собі на сайті Укрзалізниці, полистайте наперед на 19 днів, і ви побачите, що лише один день є вільним. Якщо ми говоримо про потяг від Києва до Львова, то він дозволяє зареєструвати квитки лише теж наперед. І там є лише таке віконце 5 днів. І то вони починаються, здається, після 13 чи 14 дня вперед. Тобто через 13-14 днів в майбутньому ви маєте 5 днів віконце або 6 чи 7, що ви можете забронювати квитки. Ніхто не може, друзі, пояснити, в чому проблема, але найбільше страждаються звичайні українці, адже вони не можуть зрозуміти, що ж їм робити, якщо вони не можуть потрапити в ту точку, куди їм потрібно, наприклад, уже через декілька днів. Мені цікаво, що буде далі. І взагалі ситуація це досить і досить непроста. Автобуси не перетинатимуть нормально кордон. І піший перехід, як ви знаєте, працює лише один зараз. Це на Медика Шегині кордоні, якщо ви знаєте, або Шегиня Медики, якщо ви прямуєте з України.
Не знаю, що буде далі. Тому слідкуйте, друзі, за інформацією, підписуйтесь на канал. І якщо щось тільки буде мінятися, я буду вас повідомляти. Це важлива, я сподіваюся, для вас інформація, яку мені повідомили наші підписники, за що я їм дуже дякую. Ну і, звісно ж, буду тримати в курсі вас.